Привіт і ласкаво просимо на програму «Європа у фокусі».
Hello and a warm welcome to Focus on Europe. It's great to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
In Ukraine, the counter-offensive against Russian occupation is moving forward slowly.
В Україні контрнаступ проти російської окупації повільно просувається вперед.
Heavy fighting is reported especially around the city of Bakhmut in the country's east.
Повідомляється про запеклі бої, особливо навколо міста Бахмут на сході країни.
Ukrainian President Zelensky visited the troops there in late July.
Президент України Зеленський відвідав там війська наприкінці липня. Місто було зруйноване і захоплене російськими військами на початку травня.
The city had been destroyed and captured by Russian forces earlier in May. Both sides are currently suffering heavy casualties in the fight for Bakhmut.
Наразі обидві сторони зазнають значних втрат в боротьбі за Бахмут.
To absorb the losses, new soldiers must be recruited and trained constantly.
Щоб компенсувати втрати, необхідно постійно набирати і тренувати нових солдатів, деякі з них навіть проходять підготовку безпосередньо перед лінією фронту.
Some are even being trained directly behind the front lines. One of the Ukrainian training camps is located near Bakhmut, where Russian resistance is particularly strong.
Один з українських тренувальних таборів розташований поблизу Бахмута, де російський опір особливо сильний.
Here, company commanders must work to integrate new arrivals into their units.
Тут командири рот повинні працювати над тим, щоб інтегрувати новоприбулих у свої підрозділи.
Every day, they are faced with extremely dangerous situations, not only for themselves, but also for the new recruits.
Щодня вони стикаються з надзвичайно небезпечними ситуаціями не лише для себе, але й для новобранців. Наш кореспондент та його команда пережили це на власному досвіді, коли відвідали навчальний підрозділ.
Our reporter and his crew experienced this firsthand when they attended a training unit.
Це момент, коли атака вщухає. По нам вдарили російські касетні бомби. Усі ховаються де тільки можна. Коли все стихає, ми намагаємося вибратися звідти. Ми приїхали незадовго до цього, щоб зняти навчання солдатів, які вступають до розвідувального взводу. Більшість із них новобранці, деякі солдати переведені із інших підрозділів.
Там, я зараз, скажімо так, моя задача зараз більше.
Серед завдань взводу – вогневе прикриття атак та вилазок.
Найактивніші зазвичай і отримують поранення, і гинуть, ну, тобто випадають зі строю на певний час довгий, да? Тому доводиться, доводиться брати людей, аби зберігати боєздатність підрозділу, знову навчатись е, з тими людьми, які на сьогоднішній день залишаються в строю, і продовжувати нашу боротьбу.
Хоча офіційних даних немає, очевидно, що втрати наразі високі. За кілька кілометрів звідси піхотинці вчаться штурмувати ворожі окопи. Хвиля добровольців, що вступають до армії, спадає, натомість набирають все більше призовників. Потреба у доукомплектуванні підрозділів дуже велика. Мобілізовані проходять елементарну підготовку, а потім поспіхом готуються до виконання своїх обов'язків. Соловей, такий позивний цього бійця, був призваний два місяці тому.
Та, звісно, недостатньо. Ну, е, люди ж в армії служать для чого? Вони ж е, не, не, не два місяці служать, правильно, якщо в армії. Тобто треба більше, ну, навчатися. Ну, у нас же ж така ситуація, що все розвалилося, а тепер треба швидко, швидко, швидко. Ну, время нема просто. Вперед, вперед, вперед. Таке. Тобто.
Штурм ворожих позицій – одна з найнебезпечніших операцій в окопній війні. У військах кажуть, що перша атака солдата найнебезпечніша. І що майже ніхто не залишається неушкодженим після трьох атак.
Ні, він правильно накрутив. Скобу не держав просто.
Ну, я вже був на, на виході. Ну, там ми зачищали бліндажі в посадці. Ну, страшно, звісно. Ти йдеш по, посад, по посадці йдеш, там дерева, вони, вони вже завалені. І ти, і ти складно, мінометами тебе накриває.
Ніхто не знає, скільки тренувань вони пройдуть перед відправкою на фронт. Цей підрозділ воює під Бахмутом, трохи більше двадцяти кілометрів від цього полігону біля міста Дружківка. Бійці постійно ротуються на своїх позиціях. Деякі з цих інструкторів щойно прибули з фронту. Деякі ветерани переходять до навчання новобранців, тому що у боях отримали настільки важкі поранення, що не змогли повернутися назад.
Звичайно, нюанси з, з людьми, які служать по п'ять, по шість років, по три роки, то простіше було б. Не треба було б стільки тратити на базову підготовку. Але рівень підготовки, я б не сказав, що впав. Більше з'явилося досвідчених командирів, які можуть підготувати особовий склад. Ну, це
На полігоні, де тренується розвідувальний взвод, командир роти звикає до того, що замість досвідчених солдатів він тренує новачків. Гуру, це його позивний, бачив, як багато його товаришів по службі отримували поранення або гинули.
Важко сказати, я навіть, скажімо так, з тими, з ким починав, вже багатьох немає хлопців. Е, гинуть, на жаль, гинуть, на жаль, і офіцери, командири взводів, гинуть головні сержанти, гинуть е, сержанти і гинуть рядові, і їх досить багато. Не хочу їх рахувати, чесно, це важко. Особисто я е, був два рази поранений, так само. І тут загадувати, і хто буде, коли, ну це просто невідомо, чесно.
Наш оператор отримав поранення під час обстрілу. Коли ми мчимо до лікарні, то бачимо, як солдати поспішають на допомогу своїм пораненим товаришам. Пораненим ще до того, як вони потрапили на передову.
Після вторгнення Росії в Україну настрої в Латвії напружені.
With Russia's invasion of Ukraine, the mood in Latvia is tense.
Ця сусідня з Росією країна колись входила до складу Радянського Союзу, поки не проголосила свою незалежність.
The neighboring country was once part of the Soviet Union before declaring independence. But Latvian culture has always helped the people to preserve their identity and heritage, especially through song and dance.
Але латвійська культура завжди допомагала людям зберігати свою ідентичність і спадщину, особливо через пісню і танець.
Every five years, Latvians come together to celebrate in a song and dance festival.
Кожні п'ять років латвійці збираються разом, щоб провести фестиваль пісні і танцю.
This year, Latvian-born Armands and Russian-born Alina are taking part.
Цього року в ньому беруть участь Армандс, народжений в Латвії, та Аліна, народжена в Росії.
It's a difficult time, especially for the Russian minority in Latvia, but the festival is bringing everyone together.
Зараз важкі часи, особливо для російської меншини в Латвії, але цей фестиваль об'єднує всіх.
Як країна виражає свою свободу, єдність і незалежність? Латвійський народ робить це за допомогою пісні і танцю. Протягом останніх ста п'ятдесяти років ця країна на березі Балтійського моря кожні п'ять років проводить традиційний фестиваль пісні і танцю.
Ir uh, sava cilvēku grupa, kuras bez tā vairs nevar.
Деякі люди просто не можуть жити без цього фестивалю.
Я, в принципі, дуже зациклена на музиці.
Я, в принципе, очень э, зациклена на музыке, она меня очень наполняет, и просто это в крови.
Вона мене дуже наповнює, і це просто у крові. Аліна з Росії, а Армандс із Латвії. Дві культури в одній країні. Із політичної точки зору це непроста пара, але на цьому фестивалі це не має значення. Тут вони всі один народ. Але перед тим, як розпочати шоу, виконавцям потрібно багато тренуватися. Двічі на тиждень протягом п'яти років. Для російської співачки Аліни Ігошевої ці мелодії проклали шлях до Латвії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вона вперше взяла участь у фестивалі, коли ще жила у Москві. Але родове коріння Аліни в Латвії.
Мама с детства к этому, на это обращает много внимания.
Мама з дитинства приділяє цьому багато уваги.
Она меня водила с семилетнего возраста в латвийское посольство в Москве, там воскресная школа была.
Вона мене водила із семирічного віку в латвійське посольство в Москві. І там була недільна школа. Поки вона чекала на мене, то співала в хорі.
Она, пока ждала меня, она пела в хоре.
Так, власне, почалося моє захоплення латиською культурою.
Так, собственно, <laughs> началось мое увлечение латышской культурой.
Через роки під час поїздки з хором до Риги Аліна закохалася в латвійську столицю. У дві тисячі чотирнадцятому році уродженка Москви почала тут нове життя. Сьогодні Аліна викладає в латисько-російській початковій школі. Якщо Аліна виражає свою латвійську ідентичність через пісню, то Армандс через танець. Армандс Прідольс вирощує обліпиху на заході Латвії. Це його друга пристрасть одразу після танців.
Tur vecāki jau no, kad bijām mazi ar māsu, jau veda uz Liepāju, uz deju kolektīvu.
Коли ми із сестрою були маленькими, батьки возили нас до Лієпаї на уроки танців. Тоді нам доводилося їздити на репетиції за десять кілометрів.
Bija desmit kilometri jābrauc uz mēģinājumiem jau, jā. Un tā dejošana bija vienkārši tā kā tāda reāla sastāvdaļa, jā.
Відтоді танці стали невід'ємною частиною мого життя.
Незалежно від того, наскільки цей фестиваль об'єднує людей, війна Росії проти України все ще створює напругу у взаєминах між латвійцями та росіянами. Невеликий відсоток людей російського походження підтримує режим Путіна, але багато латвійців не звинувачують російський народ у цій війні.
Cilvēki nav tur vainīgi pie tā visa, ja, ka tas karš tur tā ir sācies. Ja, varbūt viņi tā problēma ir Krievijas vadībā un augšā, ja, un tā tauta, nu, vienkāršā nevar tur daudz šobrīd ietekmēt, jo tās drošums nav tur piecelties un to runāt tev, ja.
Люди там не винні у війні. Проблема не в Росії, а в керівництві. Цивільне населення зараз не може вплинути на ситуацію.
Nu, latviešiem arī tik, tik ātri nemaz nebija tur sadūsoties un to savu brīvību tur, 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 tur sākt dziedošo revolūciju, ja.
Їм не вистачає сміливості вийти на вулицю і щось сказати. Але нам, латвійцям, також знадобилися роки, щоб зайти так далеко і відновити свободу завдяки співочій революції.
Tas pagāja laiki un gadi, kamēr ceļojums tas notika, jā.
Аліна теж каже, що не тримає зла на російський народ за війну. Їй також не байдужа доля її старої батьківщини – Росії.
За государство всегда было обидно, именно потому, что страна, э, всегда нравилась гораздо больше, чем государство.
За державу завжди було образливо, тому що країна завжди подобається більше, ніж держава.
Я была активным, э, оппозиционером, когда жила там.
Я була активною опозиціонеркою, коли жила там, бігала по мітингам.
А, я бегала по митингам. Э, потом в какой-то момент я поняла, что это там не работает, к сожалению.
Потім у якийсь момент я зрозуміла, що це там не працює, на жаль.
Я вообще ничего не меняется.
А взагалі нічого не змінюється.
Это только подкрепило мое желание, э, уехать вот сюда.
І це тільки підкріпило моє бажання виїхати сюди. До Латвії, де співи танці не просто хобі, а основа латвійської ідентичності. На цілий тиждень країна поринає у фестиваль пісні і танцю. Він розпочинається традиційними парадами у старому місті Риги і завершується грандіозним фінальним концертом. Напередодні спільного виступу Аліна та Арманс знайомляться особисто.
Привіт!
Привіт! А вони співають до ранку наступного дня. Десятигодинне свято надії, впевненості та підтримки.
Animal welfare and traditions are both valued highly.
Добробут тварин і традиції високо цінуються, але коли справа доходить до китобійного промислу, ці цінності суперечать одна одній.
But when it comes to whaling, these values clash against each other. Many people have no sympathy for hunting and slaughtering these intelligent marine mammals.
Багато людей не підтримують полювання на цих розумних морських ссавців та їхнє вбивство.
On the Faroe Islands, on the other hand, people see things differently.
Проте на Фарерських островах люди дивляться на це по-іншому. Тут загінне полювання на китів має багатовікову традицію.
Here, the drive hunting on whales has a centuries-old tradition.
Це стосується і маленького селища Гьота.
That's also the case in the small village of Gøta.
Для місцевого жителя Йона Роя Хьонесена китобійний промисел – ключова частина його життя, і він не думає відмовлятися від цього.
For resident Jon Roy Hönnesson, whaling is a key part of his life, and he's not thinking about giving it up.
Фарерські острови, що височіють над Північною Атлантикою, це суворість у чистому вигляді. Вони були утворені вулканічною активністю близько п'ятдесяти мільйонів років тому. Їхні мешканці живуть завдяки морю, яке й досі залишається основним джерелом їжі. вісімнадцятирічний Йон Рой Хьогнесен виріс у рибальському селі Гьота. Він тренується все літо на старих гребних човнах перед роботою у місцевому музеї. Цей музей присвячений одній із найбільш суперечливих традицій Фарерських островів – полюванню на гринд.
These were the oldest knife spears. Uh, some of some are older, some are younger. I think this one's. So this was the whale knife, and it's a bit longer than normal fishing knife, or, but it's not very effective.
Отже, це був ніж для полювання на китів, і він трохи довший за звичайний рибальський ніж. Але він не дуже ефективний, тож коли кити підпливали до берега, потрібно було просто встромити ніж у голову кита і сподіватися на краще.
So when the whales would come up to the shore, you just stab it and you would hope for the best.
Традиція полювання на китів має серйозну історію. Землі на цих островах мало і вона майже не родюча. Тому протягом багатьох століть жителі островів змушені були виходити у море. За допомогою простих гребних човнів вони заганяли цих ссавців у фьорди і вбивали їх на мілководді. Фарерці і досі полюють у такий спосіб. Тільки сьогодні вони використовують іншу зброю.
Ось цим вбивають кита.
So these are used the whale, and it's very simple.
І це дуже просто.
It's very, it's way more humane than the knife.
Це набагато гуманніше, чим ніж.
I hope the tradition lives on a couple hundred years.
Сподіваюся, ця традиція проживе ще кілька сотень років.
Міжнародні захисники прав тварин сподіваються на протилежне. Члени товариства «Морський пастух» прибули на острови, щоб зупинити полювання на гринд. Серед них Олександра Лечвар, морська біологиня з Польщі.
There are, you just go on the website, you can find what's happening here is, yeah, just it's sad, something that I personally think shouldn't be happening anymore.
Те, що тут відбувається, просто сумно. Це те, що, на мою думку, не повинно більше відбуватися.
They've been doing it for so many years. It is the tradition for them.
Вони роблять це вже багато років, для них це традиція.
That's what they've been doing to survive as well.
Це те, що вони робили, аби вижити.
What the problem in our view is that it's not necessary anymore.
Проблема, на наш погляд, у тому, що в цьому більше немає необхідності.
There's unnecessary suffering for the animals.
Це зайві страждання для тварин.
Активісти спробували зафільмувати полювання за допомогою дронів.
Like one of the maybe worst things is the chase before the actual hunt take hours, because you can see the way they're swimming now isn't it isn't casual anymore.
Напевно, одна з найгірших речей – це гонитва перед самим полюванням, яка може тривати годинами. Ви можете бачити, як вони пливуть зараз, вже неспокійно і невимушено.
At this point, they're they're it's they're running away, right?
Вони тікають, розумієте?
They're they're in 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 fear.
Вони в страху.
Гринди належать до родини дельфінів. Вони соціальні і живуть групами, які називаються зграями. Фарерці кажуть, що популяції дельфінів не перебувають під загрозою зникнення. Як тільки фарерці бачать зграю китів, вони б'ють на сполох. Селяни поспішають до своїх моторних човнів, щоб загнати ссавців у глухий кут. Усе село чекає на березі – чоловіки, жінки та діти. Усі долучаються до роботи. Разом вони витягують китів на сушу. Вбивати їх дозволено лише тим, хто має мисливську ліцензію.
Потім шестиметрових тварин розрубують на шматки. Це полювання некомерційне, китове м'ясо роздають безкоштовно.
Це один з небагатьох продуктів, які ми можемо отримати з місцевих джерел. У нас є картопля, риба, вівці і кити, а все інше імпортується.
Фарерці і сьогодні споживають м'ясо і жир китів. Вони консервують його і подають на стіл в особливих випадках. Сім'я Хьогнесенів готує з нього щось на зразок гуляшу. Це тут повсякденна їжа.
Щодня у світі вбивають мільйони свиней. Ми вбиваємо кілька, ну так десь п'ятсот на рік. А всього гринд п'ятсот тисяч, чи десь так. Їжа є їжа, і ця їжа смачна.
Чи є традиційне полювання на Фарерських островах більш жорстоким, ніж фабричне фермерство у багатьох інших країнах? Зоозахисники з морського пастуха можуть зрозуміти логіку такої позиції.
Ці тварини, у них було хороше життя до цього.
Those animals, they had a good life uh, before that. And a lot of animals that we eat as a society, a lot of people eat, uh, they didn't.
У багатьох тварин, яких ми їмо як суспільство, цього не було. Їх просто виростили, щоб убити.
They were just raised to be killed.
І ми так само не вважаємо, що те, що вони роблять, це правильно.
We don't think that what they do is correct either.
На нашу думку, це дуже неправильно.
We think it's very wrong.
Їхня місія на Фарерських островах, ймовірно, триватиме ще досить довго. Припиняти полювання на китів і дельфінів не планується. За цей рік тут убили уже близько пів тисячі тварин.
One of Germany's most popular tourist destinations is the Spree Forest, not only for foreign visitors, but also for residents of the nearby capital, Berlin.
Одне з найпопулярніших туристичних місць Німеччини – Шпреєвальд. Не лише для іноземних гостей, а й для мешканців столиці Берліна, що знаходиться неподалік.
It's a wide-ranging waterscape where visitors love to drift on boats through idyllic canals and tiny rivers, if there is enough water.
Це розлогий водний ландшафт, де відвідувачі люблять сплавлятися на човнах по ідилічних каналах і крихітних річках, якщо води достатньо.
The place is at risk of drying up soon.
Та це місце ризикує незабаром пересохнути.
The reason, however, is not quite related to climate change.
Причина, однак, не зовсім пов'язана з кліматичними змінами, а з політичними рішеннями, прийнятими в Берліні.
It has more to do with political decisions made in Berlin.
Таким мешканцям, як Дірк Майер, вони завдають сильного головного болю.
They are causing residents like Dirk Meyer a severe headache.
Дірк Майер у своїй стихії на воді. Тут, у північно-німецькому Шпреєвальді, пан Майер заробляє на життя, керуючи готелями та гаванню для човнів. Ця місцевість приваблює багато туристів, але пан Майер знає, Шпреєвальд змінюється.
Wir müssen wissen, dass wir die letzten fünfzig, sechzig Jahre also vom Wasserhaushalt her im Paradies gelebt haben.
Ми не можемо забувати, що останні п'ятдесят-шістдесят років нам щастило. У нас не було дефіциту води.
Also es gab keinen Wassermangel, es gab eher zu viel Wasser.
Навпаки, у нас її було занадто багато.
Ті часи минули. У дві тисячі дев'ятнадцятому році рівень води в Шпреєвальді знизився. Канали та річки пересохли, тоді це було винятком через спеку та відсутність дощів. Але експерти, такі як Інгольф Арнольд, попереджають, це може бути майбутнім Шпреєвальда.
Якщо ми нічого не зробимо, вся система зруйнується, і це найбільше вплине на Шпреєвальд.
Причина – родовище бурого вугілля неподалік. Видобуток вугілля відкритим способом передбачає риття величезних кар'єрів і викачування величезних обсягів підземних вод. Раніше це призводило до того, що вода потрапляла у Шпрее. Але Німеччина припиняє видобуток бурого вугілля, а це означає, що качати воду більше не будуть, а відповідно більше не буде підземних вод, які живлять Шпрее.
Щойно ми припинимо видобувати вугілля і перестанемо викачувати підземні води, нам доведеться жити з природним рівнем води. Якщо влітку буде мало дощів, малі річки можуть пересохнути.
Шпреєвальд може стати таким, яким він був до початку видобутку вугілля, коли ліс іноді переповнювався, а іноді пересихав. Це може мати наслідки для туризму та спричинити інші проблеми.
Песимістичний сценарій на двадцять п'ять років вперед полягає в тому, що у посушливе літо водний туризм буде дуже обмеженим. І Берліну фактично доведеться нормувати водопостачання.
Зрештою, Шпреє протікає через Берлін і використовується не лише для плавання на човнах. сорок відсотків питної води німецька столиця отримує зі Шпреє. Якщо рівень води значно знизиться, її може не вистачити. Екологи вимагають негайно вжити рішучих заходів.
Ми повинні вжити заходів у Шпреєвальді, щоб зберегти воду у ландшафті. Ми маємо захистити болота і засипати канали, які були розширені, щоб вмістити зайву воду з вугільних шахт. А це коштуватиме грошей.
Реставрація каналів може означати кінець для багатьох популярних серед туристів екскурсій на човнах Шпреєвальдом. Це було б жахливо. Це те, що робить Шпреєвальд таким чудовим – річки, вода і природа.
Інші міста використовують доходи від туризму. Я сподіваюся, що це спрацює і тут. Венеція тепер бере плату з відвідувачів. Ми маємо зробити так само і з одноденними туристами тут.
Ми повинні зберегти унікальний характер Шпреєвальду, тому маємо знайти спільне рішення разом з інженерами, ландшафтними архітекторами та екологами.
На це, безумовно, потрібні чималі кошти. Усі ідеї щодо порятунку Шпреєвальду дорогі і суперечливі. Одна із пропозицій – затопити старі шахти. Це створило б величезні озера, подібні до Котбусер Остзее. Воду звідти можна було б за потреби відводити до Шпреє.
Площа цього озера охоплює близько двох тисяч гектарів.
Nutzt als sogenannte Speicherlamelle, kann man hier zwanzig Millionen Kubikmeter Wasser bevorraten, um sie dann im Sommer in Richtung Spreewald abzugeben.
Якщо залишити всього один метр глибини в якості резерву, то можна зберігати двадцять мільйонів кубометрів води і влітку подавати її в Шпреєвальд.
Aber dann müssen diese Seen komplett anders aussehen.
Але тоді ці озера мали б виглядати зовсім інакше.
Ja, der Cottbuser Ostsee kann nicht eine gewaltige Oberfläche haben, ja, und damit äh, selber zur Verdunstung beitragen, sondern der muss klein und tief sein.
Котбусер Остзеє не може мати велику площу поверхні, адже це призводить до більшого випаровування. Площа поверхні повинна бути маленькою, а глибина дуже великою.
Der muss eine geringe Oberfläche haben und tief sein.
Інша ідея полягає в тому, щоб відвести воду в Шпрее з прилеглих річок, таких як Одер. Але Одер також страждає від нестачі води, особливо влітку, не кажучи вже про витрати. Екологи вимагають, щоб гірничодобувні компанії взяли на себе більшу частину тягара, а не держава. На наше прохання прокоментувати компанія «Ліаг», що видобуває буре вугілля, відповіла, що вони знають про дослідження експертів. У Бранденбурзі заявили, що поки зарано ініціювати конкретні заходи. А уряд Берліна ще не оцінив ситуацію. Та пан Майер каже, що час спливає.
Уже зараз запізно.
Also eigentlich ist es schon zu spät.
На реалізацію такого планування піде ще двадцять років.
Ja, weil so eine Planungsmaßnahme dauert bestimmt zwanzig Jahre.
Ми знаємо про це вже сто років, і все одно нам треба зібратися із думками.
Äh, aber das, das Problem ist hundert Jahre bekannt, also da müssen wir jetzt aus dem Knick kommen.
Жителі Шпреєвальду знають, дні ідилічного лісу, який вони називають домом, злічені, і зміни неодмінно настануть.
Now, I would like to introduce you to the British musician Anna Lapwood.
А зараз я хотів би познайомити вас з британською музиканткою Анною Лапвуд.
The young woman is a passionate organist and plays regularly at the magnificent Royal Albert Hall, London's most iconic music venue.
Ця молода жінка пристрасна органістка і регулярно грає в розкішному королівському Альберт-Холі, найбільш культовому музичному закладі Лондона.
But when Anna plays here, she doesn't hear applause or roars of bravo.
Але коли Анна грає тут, вона не чує оплесків чи вигуків «Браво!».
It's strange, as her musical recordings have reached a wide audience all over the world.
Це дивно, адже її музичні записи почула широка аудиторія по всьому світу. Що ж, очевидно, для Анни і небо не межа.
Well, clearly for Anna, the sky's the limit.
А на сьогодні це все.
And that's all from this issue of Focus on Europe.
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску «Європа у фокусі».
Thank you for watching and take care and bye for now.